Всім привіт! Я записую це відео вже другий раз. Була така проблемка, мені подзвонили прям як тільки буквально почалась гра. Надіюсь, що в цей раз не подзвонять. Тут прямо зараз буде багато тексту, тому готуйтесь, я зараз буду дуже тупо неправильно переводити.
Hello, my name is Mitch.
Привіт, моє ім'я Міч.
I'm here to tell you about an experience I had a few months ago.
Я тут для того, щоб розказати вам про свій досвід, який мав кілька місяців тому.
I have no idea if it was paranormal or whatever words could be used to describe supernatural phenomenon.
Я не маю ідеї, що це було, але це було щось паранормальне.
But after this experience, I started to believe.
Але після цього досвіду я почав вірити в паранормальні явища. Ну, в цей раз я вже краще переклав, ніж минулий. В минулий раз я сказав «е, е, е», і все.
Well, those are my last things.
Е, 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 е.
I'm glad you didn't leave me in this, Edwin.
Your family, Mitch.
А можна зупинити?
It's not here for you, man. Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Я нічого не поняв. Ми якісь про якусь щось про сім'ю розмовляємо нашого головного персонажа, і нам треба коробки покласти всередину. Так, клади вже їх. І куди мені її? Да, я не можу її покласти. Ой, там щось впало, мені здається, ні? Листочок був? Все якась херня вже за нами дивилась. Ну, покладіть коробки всередину. Так я тут. Куди? Oh, Mitch. Let's just put this box. Ну, і що? І що? Ну, типа, якщо ви думаєте, що я не натискаю абсолютно всі кнопки на своїй клавіатурі, я прямо зараз це і роблю. О! Мені треба було, типа, на рандомі зрозуміти, куди треба було ту кнопку, коробку покласти. Чел, може ти побритися треба трошки. Треба така бандана, типа, жорстка. Я би просто так брав би ті коробки, кидав би, вообще пофіг на ті речі, ви що? Ей! Я вже настільки великий, що не почався. Мені треба прям, походу, прям всі коробки покласти саме до себе в кімнату. А, все, я поняв. Ми, мабуть, наші батьки переїхали. О! Ну хоч чимось допоміг. Крутий друг.
Here.
Thanks.
Тримай. Дякую тобі. Він Ервін і чи як він там? Я не сильно побачив його ім'я. А, і все? Ти звалив? Чи ми звалили від батьків своїх, мабуть? Я просто бачу, там написано, що це типа наш брат, мабуть, да? Едвін.
You started smoking, huh?
Трошки зверху.
You want one?
Ти почав курити? Ти хочеш одну?
No thanks, I don't smoke.
Ні, не треба, я не хочу. Я не курю.
Why don't you get some rest? You had quite a long ride to get here.
Чому ти не хочеш відпочити?
That's not a bad idea.
Ти дуже довго сюди їхав.
Pretty tired.
Це непогана ідея, я дуже втомлений.
Alright, good night then.
Ой, що ж, спокійної нічки тобі.
Night.
І тобі таке ж спокійної нічки. Давайте підемо сюди.
Чиназес. Розкажіть, як ви там? Як день? Що робите зараз? Ага, ніч почалась. Ну, оці полоси зверху знизу, це трошки крінж, ні? Так не думаєте? Я можу це пофіксити, постаратися, але. Ну, це буде ладно, це буде складно пофіксити. Якщо воно просто зараз ще щось мені буде знизу чи зверху показувати, то це буде дуже складно пофіксити. Привіт.
Good morning.
Почекайте. Почекайте. Зробимо так. І зробимо вот так. Я не знаю, чи воно буде нормально початися.
Hey man, did you sleep well?
Ей, man, ти поспав нормально?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange rustling outside, but I guess it was just a raccoon or something.
Та, нормально поспав, але я чув якісь странні звуки снаружи.
Yeah, I agree. That's most likely it.
Я також чув.
Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Sure thing.
The rake is somewhere around the entrance.
Хочете піти на вулицю? Я не знаю, що таке rake, якщо чесно. Якісь, ми щось треба зробити на вулиці, як я зрозумів, але що таке rake, я не знаю. Вони розмовляли ще про листя. Нормально. Нормально. Ми можемо піднятися. Мені цікаво. Ні, не можемо зараз піднятися. Можливо, це ці бочки просто звуки видавали. Типа, знаєте, якщо вони хоча б мінімально відкриті, і в них попадуть, типа, ну, повітря буде в них йти, то. Алло, братішка. Як я зрозумів, це ми з братом переїхали від батьків. Тому ми зараз, типа, самі тут знаходимося. Але нормальна така домішка на двох. Туалетик нормальний такий. Та кімната закрита весь час. Мені везло, що у нього тут бонг. Камера теж нормальна. А чому вікно було, до речі, привідчинене? Чому? Не зрозуміло, не зрозуміло. Добре, що нам треба зробити? Туалет, не знаю. Я абсолютно все нажимаю. Пресно. Я наче абсолютно все спробував. Вони казали, що піти на вулицю, але двері там не відчиняються оці. А, rake, я зрозумів, це граблі. І ми зараз будемо листя збирати. Ну давай. Все, супер. Позбираємо листя зараз швиденько. Я таки зрозумів, що вони хотіли позбирати листя. Ну, це просто, бо я також помітив, що дуже багато листя повипадало, і такий, ну реально треба позбирати, а то що це ви за будинок платите, а не хочете наводити порядок у вас на подвір'ї. Хоча, мабуть. Опа, якась фігня. Щось чорне.
До речі, у нас нема тіні, але у граблів є тіні. Rake — це граблі. Це пам'ятаємо. Треба запам'ятати. Зараз ще 5 хвилин буду казати, а що таке rake? Що таке rake? Що таке rake? Ай. Це око. Зараз плакать буду. Що, можна я тут залишу? Братішка, може ти щось теж будеш працювати? О, ти мені сніданок зробив? Жесть, це найкраще.
Just in time. I cooked some eggs.
О, ти якраз вчасно, я якраз приготував тобі яєчню. Мабуть, це сніданок, хоча, можливо, він же настільки пізно, що це обід. А, вже ніч. Ну чи назис? Ми чуємо, що наче щось є. Добре, що воно у вас так виглядає. Ви б знали, як воно виглядає, це просто крінж. Давайте закриємо вікно, я би закрив. А, закрите вікно, і ми просто лягли спати. Вікно зачинене. Мені за що моя голова не. На постелі. Алло, братишка.
What's going on?
Що сталося?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
Що сталося з тобою? Подивися в зеркало.
What are you talking about?
Про що ти ще кажеш? Про що ти ще кажеш? Що з мною сталося? Давайте подивимося в дзеркало. Жесть! Який у нього дуже красивий арт. У нас якась фігня на обличчі трошечки так ударила нас. Через годину.
It seems like you've been sleepwalking, Mitch. I have no other explanation for that.
Мені здається, що ви ходите вночі, Міч. В мене немає іншого пояснення.
That's strange.
Це странно.
Indeed, but there is something more disturbing than that cash.
Давайте я зараз просто бачу, що ще. О!
You somehow lost your kidney last night.
What?
Що? Жесть.
Unfortunately, we don't know how that happened. I'm sorry.
Ми не знаємо, як це сталося. Вибачте. Sorry. Sorry, I'm so sorry. Ми не знаємо, як це сталося. Це що? Йо-моє. Я не можу? Я спробую так от. О, трошки так от зробити. Щоб потім було краще. Мда, Міч. Трошечки тобі не повезло, мені здається.
Before you go, could you please sign this paper?
Перед тим, як ви підете, будь ласка, підпишіть документи. А можливо, треба читати документи трошечки, Міч, ні?
Take care.
Thank you.
Дякую вам. Бережіть себе, мені нам сказали, а ми сказали дякуємо. Може, ти скажеш ще пока? Бувайте, гарного вам дня. Може, цю двері нарешті відкриємо, там буде якась жесть.
Алло, братишка. Братишка.
How did it go?
Так що, як там все пройшло?
He thinks I'm sleepwalking.
Він думає, що я ходжу по ночам.
That's bullshit. How could this be the case?
Це фігня. Як це ще могло статися?
I don't know. It sounds fucked up.
Я не знаю.
Anyway, take this key. It belongs to your room.
Sure.
Візьміть ці ключі, вони відмикають двері.
And Mitch,
І Міч.
if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Якщо тобі щось заважає, то ти в будь-який момент можеш мені сказати.
I know. Thanks, Edwin.
Я знаю, дякую, Едвін. Блін, офігенний братішка. Я тільки не розумію, він тут весь час знаходиться, а де він спить, типу? Ага, це не звідси. До речі, бачите, там, ну, трошки посвічуються ті ручки. Добре, я думав, він нам віддав ключі від того. Чекайте, а звідки він нам... Від мусорки? Від холодильника? Чи, типу, щоб ми закрили до себе в двері кімнату? Ні. Ну, типу, не від вхідних дверей. Текстуркам трохи погано. Ну, більше ми в дзеркало не можемо подивитися. Почекай, а що це? Я не можу нічого зробити. Ну, я забрав ключі, да? Правильно? Правильно. Можливо, я щось не розумію, не знаю. Ну, типа, ці двері не відкриваються за допомогою ключів. Це також ні. Можливо. А, нам треба поспати, боже мій. Навіщо нам ключі дали? Знову 12 година ночі. Давайте подивимося. Це, ну, типу, 12 година ранку. Вже так вважаю. Типу. Ой, ніч. Мабуть, там щось було, я просто навіть не встиг подивитися. Оу, shit! Мені треба моя камера. Швидше, швидше взяти камеру. А я нажимаю, воно само тільки що цей. Нормально взялось. Засліпити. Він його засліпив. Закрив двері. Мені здається, на фото нічого не буде взагалі. Мій брат нас сам залишив. Жесть. Давайте бігти. Давайте просто в одну сторону бігти і все. Мені здається, що краще по листю не ходити, бо якраз таки, можливо, воно десь з листя і вийде. Воу! Жесть, воно бігло швидко. Я думаю, щось справа біжить, щось справа біжить. Дивлюся, нічого немає. І тут бум! Прямо в джибалечко.
Good morning, Mitch.
Добрий ранок, Міч.
I have some good and bad news.
У мене є для вас гарні та погані новини.
The good news is that you only had minor injuries and your parents are going to pick you up. However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Гарно це те, що ви отримали мінімальні травми. А погано це те, що ваш брат умер.
I'm terribly sorry for your loss.
Брат помер. Жесть. Брат помер. Я просто візьму свою камеру і повернусь назад. Едвін, ми буквально тебе бачили 10 хвилин, але ти вже сам найкращий, ну реально. Я тепер буду всіх називати Едвінами. Найкращих. Сука. Я вб'ю ту фігню сам своїми руками. Він офігевши вообще. Що це таке? Ти вообще пофіг, там твій брат?
Are you okay, son?
З тобою все добре, сину? Типа наша 50, що це?
Yeah, I'm okay, Dad.
Так, я... Ну, все добре, тато. У тебе якісь органи в руках, все нормально? Це було добре, це було дуже добре. Це було дуже-дуже-дуже добре. Мені сподобалось. Вже така трошечки гарна гра, реально гарна. Мені прям дуже сподобалось. Я не знаю, як вам. Ви можете поставити лайк, коментар. Ну, все, я думаю, ви розумієте, підписатися. Також є дуже багато посилань внизу. Донатики, якщо вам дуже сподобалось відосик, ви можете задонатити. Можете підписатися на мій Твіч, круті стріми. І ця гра буде в посиланні внизу. Все як завжди, завжди є гра посилання внизу. Я надіюсь, бо, типу, можливо, буде мінімальний шанс, що я забуду, але найчастіше я не забуваю, тому давайте, всім па-па.